Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дороги України. І так, до вашої уваги, як завжди, Honda CB500S на дорогах України. Сьогодні проводжу повне ТО, технічне обслуговування мотоцикла після 10 тисяч. Хочу дещо показати, який мотоцикл в дійсності прийшов за границі. Не наших користувачів, хоча на наших користувачів теж не можна відказувати. Тому що є люди дуже добросовісно відносяться. Я проводив ревізію, дивимося сюди на подшипничка. Це він прийшов за границі, я йому нічого не робив. А також хочу вашу звернути увагу на одну деталь. Це я його мастив звичайним солідолом. Трошки побралося, скажімо так, поприкипало. Так що, якщо хтось хоче, краще робити синьою смазкою. Я її зараз покажу. Така синя смазочка. Ось її видно. Це високотемпературна смазка, витримує гарну, кажу, температуру. Сама суть в тому, що не прикипає. Може, я десь чомусь помиляюсь, можете підправити мене. Також провів ревізію коліс. О, я їх помив ще раз, по-новому прочистив. О, і думаю, що вони будуть служити дуже-дуже довго і гарно. По поводу амортизаторів, кажу, я вже колись розказував, казав, є в мене відео по цьому поводу і питанню, скажімо так. Це більше комфорту стосується. Можна тако поставити від наших пострадянських мотоциклів, але пострадянські мотоцикли, скажімо, більше зводиться у нас на сьогоднішній день до Китаю, скажімо так. Також ще раз проведу, я ж кажу, обслуговування вилки. В рульову колонку я лізти не буду більше, тому що смисла туди немає лізти. Мотоцикл дуже гарно себе зарекомендував на свої гроші, скажімо, і на свій, казав, вік. Так що якось так. Тому що якщо звертати увагу на те, що мені загнули і сказали на станції технічного обслуговування, не буду озвучувати ціну, я казав, згадав свою молодість. Я в молодості мотоцикла Мінська колов двигуна по два рази і складав на сезон. А це таке дитяча забавка. Познімати колеса, скажімо, і поміняти масло на вилці. Звісно, воно трошки відрізняється, скажімо так, від пострадянських мотоциклів. Але різниця, скажімо, і ситуація одна і та сама приводиться до обслуговування. Це не потребує ваших грошей, а потребує тільки вашої уваги. Якщо у вас, кажу, руки виросли правильно, скажімо так, то миру, добра вам і гарних доріг. І хай ваша техніка вам служить вірою і правдою, так як я говорю. Підходите завжди і каже мені: послужи мені, як я тобі. Ну, це я, звісно ж, шуткую чи жартую, скажімо так. Вибачайте за мій суржик вінницький. Але якось воно так. Так що Всім миру, добра, що не так сказав, хай скоріше закінчиться війна, і хай наші рідні і близькі повернуться всі живі і здорові додому. Ще раз всім дякую за увагу. Миру і добра.